Чи можу я довіряти цій книзі? Це просто збірка стародавніх легенд чи справжнє послання від Бога? А що якщо це вигадки людей, які жили тисячі років тому? Чи є докази, що Біблія говорить правду? Саме ці питання я ставив собі. І сьогодні хочу поділитися з тобою шістьма вагомими причинами, чому я довіряю саме Біблії. Історична достовірність. Багато хто вважав, що Біблія вигадує народи, міста та події. Але археологія раз за разом підтверджує її точність. Колись сміялися з розповідей про Ніневію, поки не відкрили її руїни там, де вказувала Біблія. Казали, що не існувало царя Саргона, аж поки не знайшли палац із його іменем. Сумнівалися в існуванні Валтасара, але були знайдені клинописні таблички, які підтвердили його правління. Вважали міфом народи хеттів, доки не розкопали їхню столицю і не знайшли архіви. Заперечували, що за часів Мойсея могла існувати писемність, але сьогодні знахідки показують, писемність на Близькому Сході була відома до Мойсея. І навіть сцена з єгипетськими бойовими колісницями, яку висміювали, підтверджена давніми зображеннями та археологічними даними. І це вже не казки, це історія, яка підтверджує біблійний текст. Пророча точність. Біблія містить понад дві тисячі п'ятсот пророчих передбачень, із яких більше двох тисяч вже точно виконались. Лише про прихід Ісуса Христа є понад сто двадцять п'ять окремих пророцтв про місце Його народження, про те, що Він буде з роду Давида, що Його зрадять за тридцять срібників, що Його одяг ділитимуть між собою, що Його руки й ноги проб'ють, і навіть що Він воскресне на третій день. Ці слова були записані за сотні років до його виконання, деякі більше ніж за сімсот років. Це рівень точності, який не зустрічається ні в яких інших історичних текстах або документах. Єдність послання. Біблія писалася більше ніж тисячу п'ятсот років, понад сорока авторами. Серед них були царі, пророки, пастухи, лікарі, рибалки. Три континенти, три мови, але одна головна тема – Божа любов і його план спасіння для людини. Всі книги Біблії від буття до об'явлення складають єдину гармонійну історію про стосунки Бога з людиною. Цього не досягнути людськими зусиллями без Божого керівництва.
Наукова узгодженість. Хоча Біблія – це не підручник із фізики чи медицини, але в ній є знання, які набагато випереджали свій час. Ще задовго до відкриттів сучасної науки Біблія вказувала на важливість карантину, ізоляції хворих і гігієнічних заходів. Також у книзі Йова сказано, що Бог повісив землю на пустоті. І це в час, коли люди вірили, що земля стоїть на слонах, китах, стовпах або черепахах. Там же у книзі Йова написано, що Бог встановив вагу для повітря. Сьогодні ми знаємо про це, повітря справді має масу, і це фізично вимірюваний факт. Біблія також говорить, що життя людини в крові, задовго до того, як це стало відомо науці. Ці знання не могли бути випадковими для людей, які жили тисячі років тому, без сучасних приладів та досліджень. Це ще одне підтвердження, що автор цієї книги знає набагато більше, ніж могли знати люди того часу. Текстова збереженість і надійність. Часто можна почути, а раптом Біблію переписували, змінювали, підлаштовували під себе. Але факти говорять про інше. Ми маємо тисячі стародавніх рукописів, які дозволяють точно перевірити, чи зберігся текст. Для порівняння, більшість античних творів мають кілька десятків копій, які з'явилися через вісімсот тисяч років після оригіналу. Наприклад, від Платона збереглося близько семи рукописів, а від Цезаря близько десяти. Але від Нового Завіту ми маємо понад п'ять тисяч вісімсот грецьких рукописів, і це не рахуючи перекладів на латину та інші мови. Деякі з них датуються вже другим століттям. Сувої Мертвого моря, знайдені в двадцятому столітті, показали, що навіть тексти Старого Завіту зберіглися з мінімальними відмінностями протягом тисячоліть. Це означає лише одне. Біблія, яку ми тримаємо сьогодні в руках, це той самий текст, який був написаний тоді. Ніхто не зміг його змінити, переписати або підробити на свій розсуд. Живий вплив на життя людей. Найсильніше підтвердження достовірності Біблії – це зміни людських сердець, які вона приносить. Вона не просто інформує, вона трансформує. Ті, хто жив у ненависті, вчаться любити. Горді знаходять смирення, розбиті серця отримують надію. Ті, хто хотів покінчити з життям, знаходять сенс, силу і бажання жити далі. Це не те, що можна сфальсифікувати чи зіграти. Це не просто вплив тексту, це дія того, хто стоїть за цим текстом. Бо Біблія відкриває нам не лише правильні принципи, а живого Бога, який і сьогодні говорить до людей через своє слово. Це не просто книга, це лист від люблячого Отця, До своєї дитини, який шукає тебе, який хоче дати тобі свободу, мир, надію, впевненість і вічне життя. Тому ті, хто читає Біблію не як формальність, а з відкритим серцем, не просто отримують знання. Вони зустрічаються з тим, хто змінює життя. Ось чому особисто я довіряю Біблії. Це не просто стара книга, це послання живого Бога. Якщо ти хочеш більше дізнатися, що говорить Біблія, і зрозуміти її для себе, запрошую досліджувати її разом зі мною. Пиши в коментарях, що тобі цікаво, і я з радістю допоможу знайти відповіді.